Допоки діти відпочивають, дорослі переймаються підготовкою шкіл до нового навчального року. У Надвірнянському районі це питання було першочерговим на засіданні колегії районної державної адміністрації. За перебігом дискусії стежили наші кореспонденти.
Обговорити найактуальніші питання освіти району, завершення навчального дві тисячі дванадцятого – дві тисячі тринадцятого року, а також підготовку до нового року зібрались представники влади у Надвірній на черговому засіданні колегії райдержадміністрації. У своїй доповіді начальник відділу освіти Михайло Винник зазначив про основні напрацювання, а також торкнувся ряду проблем.
Перше, це розширення.
Залишається до кінця невирішеним питання дошкільної освіти. В Надвірній садки переповнені, в деяких населених пунктах Д Н З відсутні.
Саме місто сьогодні, можна сказати, перекриває майже на сто відсотків дошкільною освітою не тільки районний центр, а й ближні населені пункти. В зв'язку з тим, що сорок відсотків дітей виховуються, навчають і одночасно проживають у дошкільних навчальних закладах нашого міста. Якщо взяти в цілому, то той стан, коли передавали базові підприємства нашого міста, і той стан, який маємо сьогодні, говорить про те, що, що почав Михайло Васильович. З перевантаження і чисельність і великий відсоток бажаючих батьків саме е, влаштувати дітей на території міста.
На сьогодні на Надвірнянщині функціонує двадцять три дошкільні навчальні заклади, п'ять навчально-виховних комплексів та один приватний садок.
Це буде чорний потік будувати, так само. Це що на протязі останніх п'яти років спостерігається позитивна динаміка збільшення дошкільних груп та дітей. От якщо візьмемо за останні п'ять років, наприклад, кількість груп В Д Н З у дві тисячі восьмому складала вісімдесят шість, а в цьому дві тисячі дванадцятому тринадцятому сто дві групи. А якщо брати кількість дітей, то в дві тисячі восьмому році тисяча чотириста шістдесят п'ять, а в цьому році дві тисячі чотириста вісімдесят один. Це майже на тисячу учнів більше дістало змогу отримувати дошкільну освіту. Ми запланували одну, але там є почали ремонти проводити.
За словами начальника освіти, в садках району планується збільшити кількість груп.
Тому що захід і для наших, от тільки там, де навчально-виховні комплекси, в цьому плані одним є із найкращих показник, то в місті дев'яносто по школах.
У селі Пні вже виготовлена проектно-кошторисна документація на будівництво нового Д Н З. Мова йшла під час колегії і про харчування в садках. Зараз харчування в дошкільних навчальних закладах міста становить сімнадцять гривень в день, в селах від дванадцяти до п'ятнадцяти гривень.
Я можу по кожній наступне.
І це, каже Михайло Винник, хороший показник.
Зелена.
Крім дошкільної освіти, перед чиновниками стоїть питання інформатизації навчальних закладів.
Більшість робіт ми, Пасічнянська, Максиме, це підлога, проведені минулі, минулі роки роботи, значить, сказали вони стадіону все ж таки на перспективу знайти можливість голові сільській раді за те, що вони виділи.
Вже з другого класу учні вивчатимуть новий предмет «Сходинки до інформатики», а школи району повністю не оснащені комп'ютерами. Для придбання техніки потрібно вісімдесят тисяч гривень. Якщо не вдасться знайти такі кошти на комп'ютери, дітей довозитимуть до шкіл, де ця техніка вже є. Обговорювали під час колегії і питання облаштування внутрішніх вбиралень.
Пасічнянська сільська рада, як, як завжди.
Такі приміщення повинні бути в кожній школі. Тому там, де ще немає, а це в шістнадцяти закладах району, цього року повинні облаштувати.
На нинішній день це є проблема, яка має бути вирішена Ви знаєте, поставлено чітко завдання в цьому році облаштувати внутрішні туалети. І це надзвичайно великий виклик і труднощі для, для нас, чи ми е, зможемо виконати. І так, на нинішній день у нас реально немає шістнадцять внутрішніх туалетів у, у навчальних закладах. Ми відновили всі внутрішні вбиральні теплі, де вони були передбачені проектом. Ми всі відновили. Але де їх не було і де мова йде про будівництво, тут починаються надзвичайно великі проблеми.
До проекту рішення я пропоную внести питання, от для прикладу, в пункт два два підпункт зробити і з конкретною датою до п'ятнадцятого десятого, тобто до п'ятнадцятого жовтня, забезпечити дошкільні навчальні заклади і школи в районі всі теплими туалетами. Як це зробити? Хто хоче, я прийду, як розк-, хто, хто буде сумніватися, що не може. З директорів шкіл, сільських селищних голів, керівників різних рівнів. Будемо разом робити. Туалет побудувати, зробити його, це не школу. І ми давно мали закрити це питання.